Відгуки про вашу компанію. В особистому кабінеті перейдіть до розділу «Відгуки». На цій сторінці відображаються усі відгуки, які залишають покупці про компанію. Налаштування «Відображати розділ «Відгуки» на сайті компанії» дозволяє вивести або приховати розділ відгуків на особистому сайті. Нижче наведена таблиця з відгуками про вашу компанію. Сортування відгуків можливе за датою, автором та оцінкою. За замовчуванням, вгорі таблиці виводяться найновіші відгуки. При наведенні на ім'я автора, який залишив відгук, висвітиться його імейл. Нижче розташовується оцінка компанії, а також може відображатись оцінка товару. Далі слідує сам текст відгуку. Правіше в таблиці ви можете натиснути кнопку «Переглянути», щоб перейти на сторінку відгуків. Нижче знаходиться і кнопка «Відповісти на відгук». Ваша відповідь буде розташована під текстом самого відгуку. Робота з негативними відгуками. Негативний відгук спершу проходить перевірку модерацією. Після цього відображається на сторінці відгуки в особистому кабінеті. Додатково ви будете повідомлені про такий відгук через емейл. Правіше від самого відгуку розташовані дві кнопки «Вирішити проблему» та «Оскаржити відгук». Клік по першій кнопці відкриє вікно з вибором варіанта вирішення проблеми. Це може бути знижка на наступну покупку, подарунок, заміна товару, пропозиція повернення та інші варіанти. Залежно від обраного варіанту рішення формується текст листа покупцю, який залишив відгук. Цей текст можна подивитися, клікнувши по кнопці «Попередній перегляд». Після вибору варіанта рішення покупцеві буде надіслано лист з пропозицією продавця. Покупець може прийняти пропозицію або відмовитись від неї. Якщо покупець вибрав погодитися, проблема щодо відгуку буде вважатися вирішеною. Відгук не відображатиметься на порталі і не впливатиме на рейтинг компанії. Якщо покупець вибрав відмовитися, проблема щодо відгуку залишається невирішеною. Покупець матиме можливість залишити коментар з причиною відмови. Надіслати покупцеві запит на вирішення проблеми можна лише два рази. Ви отримаєте повідомлення про вибір покупця, успішне вирішення проблеми або про відмову від пропозиції. Також ви можете натиснути на кнопку «Оскаржити відгук». Це можна зробити протягом 60 днів з моменту схвалення модератором відгуку. Відкривається форма, на яку потрібно залишити відповідь. Можна також додати файл. Оскаржити відгук можна лише один раз. Функціонал на сторінці дозволяє фільтрувати відгуки за статусом. Відгук може мати кілька статусів: Усі, Очікує на рішення. Тільки для негативних відгуків, якщо з моменту отримання пройшло менше 60 днів. Відправлено запит на вирішення проблеми. Надається негативному відгуку після відправки форми «Вирішити проблему». Повторне вирішення проблеми. Тільки для негативних відгуків при відправленні форми вирішення проблеми вдруге. Проблема вирішена. Надається негативному відгуку після вирішення проблеми. Строк запиту минув. Присвоюється негативному відгуку через 60 днів після надходження, якщо проблема не вирішена. За відображенням. Усі. Чекає на публікацію. Негативний відгук, який чекає на публікацію. Чекає на модерацію скарги. Відгуки, що знаходяться на модерації скарги. Опубліковано. Відображаються лише опубліковані відгуки. Приховано. Відображаються лише приховані негативні відгуки, за якими проблема вирішена. Дякую за увагу! У наступних відеоуроках ми ознайомимося з іншими розділами особистого кабінету.